Кошенята, попліткуємо, кого з українських селебриті підозрюють в ескорті. Вау, сьогодні буде гарячезний випуск, тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість або про конкретного героя цього випуску, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Отже, друзі, сьогодні у нас і справді досить
О, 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 а.
прямо із печі вулкану, як то кажуть, тому що сьогодні ми говоримо про тих, кого підозрюють в ескорті, а список у нас величезний. Прошу наших селебриті не ображатися, тому що це лише плітки. Ми лише озвучуємо те, про що говорять в народі. А чи є воно правдою, неправдою, ми не знаємо, стверджувати не будемо, просто озвучуємо те, про що говорять в кулуарах. Я думаю, вам цікаво. Давайте не буду тягнути паузу, відразу розпочнемо. Наш з вами список сьогодні відкриває Влад Курасов. Якщо ви пам'ятаєте такого артиста, який приймав участь у нацвідборі на Євробачення, він приймав участь, здається, в Хочу к Меладзе, де він тільки не був.
Эти острые иголки мне колят пальцы. В этой магии я убиваю в танце. Все, что было, не забуду, для меня теперь Иуда.
Смазливий такий блондинчик, він все ж таки знав свою справу, адже знайшов багатого заможного спонсора, який вкладав в його кар'єру чималі статки. В мене велике запитання, чим займається Влад зараз, тому що його зірка прям затихла-затихла. Так, хлопчик талановитий, він класно співає, але все ж таки саме завдяки ескорту шукав своє місце під сонцем, як то кажуть. Вот, не знаю, наскільки ви здивовані чи ні. От наступний персонаж мене дивує. Річард Горн. Пам'ятаєте, був такий на топ-модель по-українськи. Це один із членів журі. Річард Горн дуже креативний, класний чувак, але, як розповідають наші кошенята, інколи був помічений саме в ескорті. Ось так, друзі, не як той, який замовляє ескорт, а як той, який замовлявся. Дуже цікаво. Тому, кому що відомо про людей з нашого списку, будь ласочка, я ж кажу, надсилайте, все анонімно, а ми залюбки будемо додавати штрихи до портретів, бо тема дуже неоднозначна.
Далі, Олександр Прохоров, це танцівник, хореограф, був помічений в теплих обіймах, розумієте, про що я, за шоколадним морозивом з Володимиром Остапчуком. І тут я б їх навіть не розділяв, адже і Володимир Остапчук, і Прохоров знали чудово свою справу, працювали з ким і як потрібно. Тільки Прохоров все ж таки більше був в класичному форматі наданні послуг, якщо можна так сказати. А Остапчук брав верха, самі верха у вигляді Фільки Кіркорова і не тільки. Катьку, я не знаю, от Остапчучку, чому вона не знімає мівіну зі своїх вух, мабуть, думає, що зможе перевиховати свого чолов'ягу, і він ніколи більше не буде дивитися в сторону шоколадного морозива. Катю, ти дуже помиляєшся. Якщо ти думаєш, що дитину зможеш прив'язати в Остапчука, ні, тому що він ходок. Він завжди буде шукати пригод на свою п'яту точку. Це моя думка, і я вважаю саме так. Далі в нашому списку теж я б залишив би їх на одній сходинці: Еріка Герцег та Анна Сєдокова. Чому я про них згадую? Значить, Сєдокова, так, вона вже мешкає в Рефії дуже давно, але від самого початку давайте не забувати, що гурт Віагра – це в першу чергу український гурт. І Сєдокова займалася під час Віагри, після Віагри і навіть перебуваючи в шлюбі з Янісом Тімою. Це одна із причин, чому вони, до речі, розбіглися. І нині Сєдокова продовжує ескортити. В її випадку це вже як спосіб життя. Те ж саме можна сказати про віагрянку Еріку Герцег, тому що Еріка Герцег прийшла в «Хочу Віагру» саме з ескорту. І на той момент її гуляв дуже вагомий закарпатський чиновник. Вот. На це треба звернути увагу. Для цих дівчат, для обох героїнь нашого випуску, це просто вже спосіб життя. Далі теплі обійми за купюри надавав Алекс Топольський. Саме так, той самий холостяк з 12-го сезону. Про нього я розповідав набагато більше в одному із випусків, коли ви вводите в Ютубі «Холостяк 12 Безпалов», там буде чимало зливів. От той злив, де на стадіоні, боже, як ніс чешеться, вибачте, о, і очі, і все. У мене алергія. Вже хтось там писав в коментарях, а може Безпалов там щось хильнув. По-перше, я не вживаю алкоголь від слова зовсім. По-друге, в мене алергія на амброзію, і в мене так, в мене от обличчя чешеться, ніс чешеться, очі чешуться, нічого не можу з цим зробити. Так, випив ліки, але все одно ось ці зовнішні прояви є. А, понавигадували вже, самі там все вирішили. Не буду розбивати вологих фантазій, що Безпалов там щось хильнув. Нехай буде по-вашому. Значить, Топольський, зливали ми його історію. А далі взагалі дуже цікава Цікава історія у нас, цілий блок. У нас буде сьогодні в списку дуже багато жіночих гуртів, які створювались виключно для надання послуг теплих обіймів.
По столу ми б'ємось.
І ось до таких гуртів відноситься гурт Real O. Отак, усі склади, усі дівчата. І якщо ви думаєте, що Наталка Могилевська створювала Real O саме співати, <laughs> наївні, зароблялися гроші на зовсім іншому. І ви розумієте, про що я говорю. А також до нашого списку потрапляє Островський, саме так, Віталій Островський, співак, який був моделлю OnlyFans, який досить вдало пробився в шоу-бізнес через одного відомого фотографа, Дмитро Комісаренко його звати. Сам Островський стверджує, що він тільки по ванільному морозиву і ніяк інакше, а наші кошенята говорять дещо інше. І Островський залюбки зробить усе, аби ви файно заплатили, або він мав свої інтереси в знайомстві з вами. Аделіна Делі чи Делі, як її правильно, ось та мулатка, пам'ятаєте, яка танцює у складі балету НК, танцівниця, вона була також на танцях з зірками. Вона народила, до речі, розповідають, саме від того чоловіка, якого між собою не поділили Алхім та Слава Камінська. Не знаю, наскільки це правда, але ходять такі чутки. І поки Алхім з Камінською сруться через цього чолов'ягу в сторіс, Аделіна Делі від цього чувака народжує. А якось так. Ну, ось так. І Аделіна Делі – це саме той дорогий вид послуг. Ну як дорогий? Доступний, скажімо так. Ксюша Манекен, я навіть думаю, тут немає чого коментувати, все зрозуміло. Кирило Туриченко, нині учасник гурту в Росії Іванушки Інтернешнл, але пробивав свій шлях в Московію, як подейкують в колах, саме через ескорт. Далі ціла плеяда музичних гуртів. Гурт «Гарячий шоколад» на чолі з Танею Решетник. От «Гарячий шоколад» був заточений саме під надання теплих обіймів. І потім чуваки, які все ж таки закохувались в учасниць гурту, були змушені платити сотні тисяч доларів продюсеру, аби викупити дівчинку із складу гурту. Я не знаю, як з цим дівчата живуть і наскільки вони в ладах зі своїми внутрішніми моральними критеріями. Я не засуджую взагалі. Я вважаю, що це така ж сама робота, така ж сама складна, зі своїми плюсами, зі своїми мінусами. І не можна знецінювати роботу ескорту. Але за яких обставин дівчинка надавала послуги, перебуваючи в музичному гурті, якщо сама, як то кажуть, за покликом душі по типу Сідакової, окей, це твій власний вибір. Але якщо змушували, то це не ок, і про це не можна мовчати. Йдемо далі.
Гурт «Кремль» та XS, які були створені Потапом та його лейблом на той час. XS та Кремль. Дівчатка чисто відпрацьовували конкретно в напрямку теплих обіймів. Далі продюсерський центр Юрія Нікітіна, гурт «Армія» та гурт «Голівуд». Дівчата теж працювали в цьому напрямку. Як і гурт СМС, дешева версія Віагри, Віагра для бідних. Ну і якщо ми з вами вже заговорили про Віагру, зрозуміла справа, що Віагра – це найвищий еталон, найдорожчий гурт в цьому сенсі. І за нього треба було забашляти чимало грошей. Тому Віагра теж в нашому списку. Далі, не знаю, наскільки для вас буде відкриттям, але співачка Ані Лорак, Кароліна Куек, так-так, вам не почулося, підкладалася продюсером Юрією Фальосою під багатьох українських чиновників, впливових чиновників того часу. Це було потрібно Фальосі задля того, аби просувати кар'єру Ані Лорак. Нікіта Добринін. О, вам не почулося. Нікіта Добринін, той самий, перебуває інколи в подібному функціоналі і навіть має роман, принаймні мав нещодавно, з одним дуже відомим медійним чиновником, про якого знають усі, його ім'я завжди на перших шпальтах ЗМІ. А Нікітка, Нікітка, наскільки для мене це неочікувано? Абсолютно очікувано. Згадаємо ще період М1, потім знайомство з відомим режисером, так, Нікіто? Але то таке. Віталій Козловський не буде для вас відкриттям, працював на російський ринок до початку повномасштабного вторгнення. Ми згадуємо минуле, тож не треба зараз приплітати і говорити, от, не чіпай Віталіка, ла-ла-ла. Ми згадуємо минуле, з пісні слів не викинути, як то кажуть. І Віталік обслуговував московських чинуш і не тільки. А в той час, до початку повномасштабного, наголошую ще раз, ми не стверджуємо, Віталік, не треба кіпішувати, але говорять дуже багато, є переписки, є різні відео, коротше, така собі історія. А Раміна Есхакзай в нашому списку, звичайно, що. І про це говорили дуже багато, що саме до приходу в «Холостяк» вона працювала в цьому напрямку. Повністю Раміна говорить ні, це все плітки, це все заздрісники. Але злі язики поговорюють, що так, Раміна туго знала свою справу. Олена Філонова. Тут взагалі питання, хто б її замовив, але ну, смаки бувають різні.
В ескортах точно. І Олена Філонова чудово працює в цьому напрямку. Наскільки успішно, не знаю, але якось грошей вистачає жити за кордоном. Вікторія Сміюха та Слава Камінська. Отак. Я б їх теж залишив на одній сходинці. Славо, я знаю, ти так чекала, коли я про тебе згадаю, але Слава Камінська, Вікторія Сміюха, обидві чудово працювали по всій Україні. І не тільки в Україні, а й в Росії, і не тільки. І залюбки були помічені в теплих обіймах товстих гаманців. Дівчата, звичайно, що у Камінській це визиває обурення. Слава там просто починає бризкати ядом, тому що для неї це неприємний епізод життя, адже її нинішній чоловік не знає про минуле, темне минуле Камінської. Але так, Слава була помічена за теплими обіймами з дуже великою кількістю різних замовників. Ну, обнімалися як могли,
Котику, ще хотіла сказати, що всі, хто мене не доебал, наб'ються ебало. Ну так бывает, понимаешь? Но они останутся просто. Вибач.
обнімалися в прайм-таймі, коли гурт був суперпопулярним. Те ж саме можна сказати про Вікторію Сміюху. Даша Астаф'єва. Ой, зараз ця святиня святих все мене заблокує, буде кричати, яка я тварюка. Даш, ну це відомий факт, і яка б ти зараз святою не була, ну це минуле. І от про це подейкують і поговорюють, взагалі ходять цілі легенди навіть зараз, наскільки Даша Астаф'єва розкішна в теплих обіймах. Ну, як ви думаєте, хто очолює наш рейтинг? Мабуть, ви будете здивовані, ну, мені так здається. Але наш рейтинг очолює одна із найяскравіших віагрянок сучасності Віра Брежнєва. І так, треба було забашляти від 50 до 100 з чимось тисяч доларів, подарувати фірмовий годинник дуже дорогої фірми, дуже круті дорогі парфюми, запросити на вечерю Віру, і потім вона приймала рішення, вердикт, чи хоче вона з тобою йти і розділяти ці теплі обійми, чи ні. Але годинник, аванс і парфуми є першочерговими та обов'язковими. Звичайно, що Віра буде це спростовувати, казати, що це все вигадки, але, Віро, шлейф дуже великий. Є декілька кошенят, які були в теплих обіймах з Вірою, і не просто так, ви ж розумієте, про що я маю на увазі. Тому так, такий епізод життя. Віра теж туго знала свою справу і йшла задля досягнення цілі будь-якою ціною. Ось такий рейтинг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви здивовані, не здивовані. Хочу почути, почитати ваші думки, ваш досвід, чи користувалися ви послугами ескорту. Будь ласочка, давайте прокоментуйте, хочу почитати. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Побачимось вже завтра. Па-па, друзі!